В цьому ролику показую, як подати останній ліквідаційний звіт, якщо ви закрили ФОП в 2025 році на першій чи другій групі єдиного податку. Тож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І якщо ви ФОП на першій, другій групі і в 2025 році свій ФОП закрили, перебуваючи на цій першій чи другій групі, то вам потрібно обов'язково подати останню ліквідаційну декларацію по своєму ФОП. На ній не пише, що вона ліквідаційна, це просто така умовна назва, яку використовують бухгалтери ФОПів. Там нічого такого не пише, проте це дійсно остання декларація, вона подається з особливостями, тому що там і по ЄСВ потрібно прозвітувати, і деякі відмітки поставити. Загалом в цьому відеоролику з вами разом ми цю декларацію зможемо подати. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків, тому що це і безкоштовно, і там можна, і це дистанційно. Загалом подаємо через кабінет платника. Для цього переходжу у введення звітності, обираю потрібний період. Якщо ви закрились в 2025 році, то ми обираємо 2025 рік і обираємо рік, власне, <laughs> 2025 рік обрали і клікаю «Створити». Зірочка у нас не жовта, сіра, неактивна. В цьому полі беремо прибуток, наступне має бути абсолютно пустим, тут просто сіреньким пише код. Так і лишаємо, тоді у нас буде доступна податкова декларація платника єдиного податку для першої та другої групи. Форма F010 3407. Із приємно, якщо ви закрили свій ФОП в 2025 році, в будь-який період, в будь-який місяць, то термін подачі ліквідаційної декларації в нас аж до 02.03.2026. Проте затягувати з цим не варто. Закрили ФОП, пройшло декілька днів, вже можна подати ліквідаційну декларацію. Ну, в принципі, якщо ви зайшли на цей відеоролик, то у вас такий намір є. Тому подаємо. Обираю цю декларацію і в вікні, що відкрилося, нам потрібно проконтролювати, щоб в нас підтягнулася правильно податкова. Ось тут, там, де код ДПІ, в мене пише Волинська, ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. Потрібно перевірити, чи правильно ця податкова. Для цього я в облікових даних платника заходжу, ну, відкриваю в іншій вкладці облікові дані платника, щоб перевірити. В облікових даних платника є реєстраційні дані, і тут в мене є найменування ДПІ за основним місцем обліку ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. Якщо співпадає, все окей, все чудово.
Далі потрібно обрати додаток 1 і подати декларацію саме з додатком 1. Проте додаток 1 можуть не подавати ті підприємці, які мають пільгу по ЄСВ і в 2025 році ЄСВ собі не сплачували і не нараховували. Це в нас пенсіонери, люди з інвалідністю, ФОПи, які є одночасно найманими працівниками, мають основне місце роботи, за яких ЄСВ сплачує роботодавець. Також це в нас мобілізовані ФОПи, які не підписували контракт і не мають оформлених найманих працівників на себе, ФОПи, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Фу, всі інші підприємці, які нараховували собі ЄСВ, сплачували, додаток 1 подають. Пільгові категорії, які не сплачували, не нараховували, мають на це право, можуть додаток 1 не подавати. Я зараз оберу, що ми будемо подавати з додатком 1 і клікаю кнопку «Створити». У вікні, що відкрилось, мені потрібно проконтролювати, щоб правильно підтягнулася адреса. Інколи в адресу тягнеться щось не те. Якщо щось не те підтягнулось, можна отут просто вручну поправити. Далі нам потрібно проставити відмітку, що ми подаємо нашу декларацію після припинення державної реєстрації. І далі рядок 9. Фактична чисельність найманих працівників. Тут ми ставимо найбільшу кількість працівників, які працювали одночасно в звітний період. Я поставлю 0, що працівників не було. Далі ви тут бачите, що в мене підтягнулися всі кведи, які є в мене в реєстраційних даних по ФОП. Зараз так тягне в декларацію в кабінеті платника. Сюди тягнуться всі кведи, які у вас є в реєстраційних даних. Їх тут всі можна залишити, це ок. Якщо якісь раптом вам потрібно прибрати, що вони там зовсім вами не використовуються, ви не хочете, щоб вони у вас в декларації були, то ось можна просто клікнути правою клавішою миші на цьому кведу, клікнути мінус, і він зникне. Є, тобто кведи ми відкоригували. Ну, в ідеалі тут мають бути просто ті кведи, по яких у вас в звітному періоді був дохід. Але і так теж можна. Тому норм. Далі ми маємо заповнити показники господарської діяльності. В нас в другому розділі показники господарської діяльності ФОПів першої групи, в третьому розділі показники господарської діяльності другої групи. Розберемо, як заповнити ці показники для тих і для інших. Так, давайте спочатку із другою групою. Розберемо той варіант, коли ФОП закрився, хай буде там в березні, наприклад. Якщо ФОП закрився в березні, то він працював тільки перший квартал, і в першому кварталі нам потрібно проставити суму єдиного податку, який був нарахований за цей період. Якщо ФОПа не було пільг, то в нас 1600 гривень нараховується в місяць, за квартал, за 3 місяці нарахувалось 4800 гривень. Якщо, наприклад, в лютому ФОП закрився тільки за 2 місяці, тоді потрібно вставити єдиний податок, то в нас буде 1600 на 2. 3200 гривень. Загалом проставляємо тут суму нарахованого єдиного податку, який у нас нарахувався за період роботи в тому чи іншому кварталі. Якщо, наприклад, ФОП не сплачував єдиний податок, тому що має пільгу, наприклад, зареєстрований на території ведення бойових дій, то можемо або ставити 0, або нічого не ставити, просто не заповнюємо. І це буде окей. Так само ФОПи першої групи. ФОП першої групи в нас має єдиний податок в місяць 302 гривні 80. Якщо він закрився в березні, то відповідно за 3 місяці буде 908,40. Якщо закрився в лютому, то буде 605,60. Якщо закрився в квітні, наприклад, то буде за перший квартал 908,40, а за другий квартал, в другому кварталі тільки в квітні він був на єдиному податку, сплачував, то буде просто 302,80. Загалом логіка заповнення авансових внесків саме така. Залишимо давайте варіант, що у нас ФОП другої групи закрився в березні місяці і сплатив 4000, нарахувалось йому 4800 гривень єдиного податку за перший квартал. Далі потрібно проставити суму доходу, яку ФОП отримав за період перебування на другій групі в 2025 році. Цю суму ми ставимо в третій рядок. Хай буде 100 тисяч гривень. І ця сума підтягується у восьмий рядок. Відповідно, якщо ви були на першій групі єдиного податку, то потрібно заповнити перший рядок. І так само сума підтягнеться в восьмий рядок. Загалом, на якій ви групі знаходитесь, такий розділ повністю і заповнюєте. Так, давайте залишимо 4800 другої групи і 100 тисяч гривень. Далі нам потрібно опуститися донизу і згадуємо, що в 2025 році в нас є не тільки єдиний податок, але і військовий збір. В нас з'явився в декларації новий розділ – це визначення податкових зобов'язань по військовому збору. І для платників першої та другої групи в нас є спільний розділ, який ми заповнюємо по військовому збору. Як він заповнюється? Знову ж таки, якщо брати, що ми закрилися в березні, то ми проставляємо відмітки в тих місяцях, по яких ми військовий збір нараховували, по яких нам, точніше, нараховувала його податково. Якщо мали пільгу, то нічого не ставимо, якщо не нараховували. Якщо нараховували <laughs> і сплачували, то ставимо відмітки в цих трьох місяцях. Рядок 22. Що він значить? Тут потрібно проставити суму військового збору, яку нам нарахували загалом за 2025 рік. Ми поставили відмітки, що нараховували в січні, лютому, березні. В 22 рядку тоді потрібно проставити суму військового збору за 3 місяці. Військовий збір у нас 800 гривень за місяць в стандартному варіанті. Це виходить у нас 2400 гривень. Заповнили. Опускаємося донизу. Нам, якщо ми все-таки подаємо додаток 1 по ЄСВ в нашій ліквідаційній декларації, то маємо проставити відмітку, що ми цей додаток подаємо. І піднімаємося вгору, переходимо в додатки і опускаємося до самого низу. Дивіться, якщо була пільга і додаток по ЄСВ не подаєте, то це, в принципі, буде вже все заповнення. Якщо пільги не було і додаток 1 по ЄСВ подаєте, то нам потрібно ще проставити відмітку, що ми додаток по ЄСВ подаємо. Відмітку поставив, тепер ще перейдемо, заповнимо додаток. В додатку 1 що потрібно зробити? Потрібно проставити відмітку, що ми подаємо нашу декларацію після припинення. Далі потрібно проставити дату реєстрації припинення. Що це за дата, де ми її беремо? Беремо ми її також в облікових даних платника. В облікових даних платника у нас в реєстраційних даних є ось тут дата зняття з обліку. І саме ту дату, яка стоїть отут, дата зняття з обліку, ми і ставимо ось сюди в дату державної реєстрації припинення. Давайте візьмемо умовно, що 15 березня закрили наш ФОП, тоді тут ставимо 15.03. Так, 03 це місяць, рік 2025 є. <clears throat> Далі період перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування. Тут ставимо в залежності від того, коли в нас ФОП був на спрощеній системі в 2025 році. Якщо ФОП у вас на спрощеній системі там ще з попереднього року і на 1 січня 2025 він був на спрощеній системі, то ставимо тут з 01.01.2025. Якщо раптом ФОП там зареєструвався на спрощену систему посеред року, то відповідно ставите тут з першого числа того місяця, в якому ФОП на спрощену систему зареєструвався. Я залишу з 01.01.2025. І тут по яку дату? По ту дату, коли наш ФОП Закрився по 15.03.2025. Є. Добре, <laughs> поставили. Тепер заповнюємо нашу табличку по ЄСВ. Причому в табличці по ЄСВ ми маємо заповнити ті місяці, які входять ось цей період, який ми поставили в період перебування на спрощеній системі. В мене тут з першого місяця по третій. Відповідно, в табличці я маю заповнити з січня по березень. Яким чином заповнюємо? В ті місяці, коли ми проводимо собі нарахування, ми ставимо мінімальну заробітну плату, 22% це ставка ЄСВ, і підтягується нам, власне, 22% в четвертий стовпець. 8000 22, четвертий стовпець. 8000 22, четвертий стовпець є. Якщо раптом в якийсь місяць ви користувалися пільгою, то просто ставите тут 0, 22, 0. Тобто в цей місяць ЄСВ ви собі не нарахували, тому що користувались пільгою. Ну, давайте залишимо варіант, що пільги в нас не було. Далі, в усього має обов'язково підтягнутися загальна сума нарахування, загальна сума бази нарахування ЄСВ і загальна сума єдиного соціального внеску, який ми нараховуємо собі за звітний період. 5280 гривень в мене тут вийшло. Я маю обов'язково проконтролювати, щоб ця сума підтягнулася в головний документ в 21 рядок. Є 5280 гривень, цей рядок підтягнулась. Це є вже заповнена моя декларація, тому я клікаю вгорі «Перевірити», є перевірено, зберігаю декларацію. Для продовження необхідно підписати документ. Бажаєте підписати? Бажаю. Так, тут вийшли повідомлення, я їх просто закриваю. Підписую я зазвичай файловими ключами, для цього обираю АЦСК, який видав ключі, обираю свої ключі і ввожу пароль до них, клікаю «Щитати». Є щитано, тепер клікаю «Підписати». Виходить повідомлення, чи надіслати цей документ в податкову. Ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. Обов'язково, після того, як ви відправили декларацію, через декілька днів потрібно зайти і перевірити, що податкова її прийняла. Приймають по-різному, інколи за 15 хвилин, інколи за декілька годин, інколи за декілька днів. Що зробити, щоб перевірити? Ідемо у введення звітності. Введення звітності обираємо той період, за який ми декларацію подавали. В мене це 2025 рік. І ось тут декларація. Статус в мене тут просто підписано, у вас буде статус і підписано, і тут буде ще значок літачка, буде статус відправлено. Як виглядає Прийнята декларація. Вона ось така, вона підсвічена зеленим. В полі квитанція тут є квитанція номер 2, вона також підсвічена зеленим. Якщо її переглянути, саму квитанцію, то тут результат обробки прийнято пакет. Це значить, що ваша декларація пройшла і все окей. Якщо раптом декларація не пройшла, то в мене є окремий відеоролик, чому декларації не приймаються, як виправити, щоб вона прийнялась. Ось посилання на нього, і в описі під відео також є на нього посилання. Я ж нагадаю, що цей та інші ролики знімаю для вас абсолютно безкоштовно, просто з надією, що переглянувши його, ви поставите ролик на паузу, перейдете за реквізитами, які є в описі на екрані, які бачите на екрані, і підтримаєте мій проект гривнею. Є можливість просто задонатити разовий донат, є можливість підписки на монобазі, на спонсорство в Ютубі. Для підписників на монобазі на Ютубі я проводжу щотижневі прямі ефіри, де ви можете задавати запитання. Я на них відповідаю відразу, що, як на мене, прикольна штука. І я надзвичайно вдячний всім, хто проект підтримує, тому що тільки завдяки вам я далі можу продовжувати свою улюблену справу, робити нові корисні ролики для ФОПом. Дякую вам за це безмежно. Якщо залишилися питання, можете писати їх прямо тут в описі під відео, не в описі, в коментарях. Можете писати на моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього на екрані, в описі під відео також на нього є посилання, тому що в телеграм-каналі дуже багато даю оперативної крутої інформації для ФОПів, там дуже крута спільнота вже зібралась, підприємці, бухгалтери, які діляться досвідом, відповідають на питання один одного. Загалом обов'язково там маєте бути. І дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.